Доброго дня, шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. І я хочу нагадати вам радісну новину, яка написана в тій святій книзі, щоб люди могли спастися, щоб люди могли мати надію на життя вічне. Тому що життя коротке, а душа вічна. І ми не знаємо, що буде завтра, де ми опинимось завтра. Бог любить людей. Бог дуже сильно любить людей. Він не хоче, щоб люди страждали і загинули. Но ми є грішні. Люди відступились від Бога. В Біблії написано, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Ми пристанемо перед Божим лицем і будемо відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – це є смерть, це вічна розлука з Богом. Но добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб нас примирити з Богом, щоб нас спасти. Як написано, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Примиритися з Богом людина може через покаяння і віру в Ісуса Христа. Тільки через Ісуса Христа ми можемо прийти до Бога. Він єдиний шлях на небеса. Господь сказав: «Я дорога, правда і життя. І ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки через Ісуса Христа ми можемо попасти в Царство Небесне. Тому що Він проклав цей шлях. Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Він повністю за нас заплатив. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і пролив святу невинну кров, но в третій день Він воскрес. Бог воскресив Його з мертвих, і Він живий. І сьогодні закликаю усіх людей, щоб повсюду всі покаялися. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, Він любить нас і будете спасені. Читайте Євангеліє, там все про це написано. Ходіть до церкви, вірите в Ісуса Христа, читайте Слово Боже і будете спасені. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, помилуй і спаси, благослови Україну, відверни свій гнів від України, помилуй і спаси. Просимо тебе це во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.